Слава Україні! Розпочалась сімсот шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних ударів зенітно керованими ракетами С триста по цивільній інфраструктурі Мирнограду, Лисівки Донецької області та Музиківки Херсонської області. Також противник завдав сто чотирнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши тридцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено п'ятнадцять ворожих дронів. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Середина Буда Сумської області, Великий Бурлук, Хатнє, Петропавлівка, Піщане, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Новоєгорівка, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Сіверськ, Роздолівка, Часів Яр, Кліщіївка, Нью-Йорк, Новобахмутівка, Очеретине, Орлівка, Авдіївка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області, Шляхове, Берислав, Козацьке Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили сім атак ворога біля Синьківки та східніше Піщаного Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотири атаки окупантів в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника поблизу Богданівки та Іванівського Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили шістнадцять атак окупантів в районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще вісім атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили вісім атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили дві атаки ворога в районі Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили дві атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують отримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ на плацдармах на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Протягом минулої доби противник тут здійснив вісім безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двадцяти районах зосередження особового складу, озброєння військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по двох засобах протиповітряної оборони, чотирьох артилерійських засобах та станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали дев'ятсот шістдесят російських окупантів, десять танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, тридцять одна артилерійська система, три засоби протиповітряної оборони, один літак Су тридцять чотири в Луганській області, тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок два автомобіля та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!